Побудуємо ще одну діаграму розмаху, але тепер для парної кількості значень. Алгоритм той самий, спершу впорядкувати дані. Однак, я думаю, ви впораєтеся з цим і самостійно. Тож у вас має вийти щось ось таке. Тоді першим кроком буде знайти мінімальне та максимальне значення. І це один та десять. А тепер загальна кількість значень. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Це вже не зовсім як у попередньому прикладі. Оскільки у нас парна кількість значень, то ми не можемо знайти очевидної середини. Нам знадобиться і сьомий, і восьмий елементи для того, щоб визначити медіану. Тож один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ці елементи – це чотири та п'ять. Щоб знайти медіану, нам потрібно їх середнє арифметичне, а це чотири плюс п'ять – дев'ять і навпіл чотири з половиною. чотири з половиною – це і є наша медіана. Тоді і ліворуч, і праворуч від медіани у нас залишається по сім значень, ось тут і ось тут. Тут уже простіше, медіаною буде четверте значення у кожній половинці. А це один, два, три, чотири і один, два, три, чотири. Перший квартиль – це двійка, а третій квартиль – це сімка. І тепер поєднаємо всі прямі, щоб утворити ящик, і додамо йому вусика, щоб не було сумно. Ось так. І підсумуємо. На діаграмі розмаху ми можемо побачити, як не дивно, розмах разом з вусиками, а також міжквартильний розмах. Це розмір ящику, міжквартильний розмах, а також самі квартилі. Це прямі лінії. Ось це, наприклад, перший квартиль, ось тут у нас другий, або, як його ще називають, медіана, і третій квартиль, що відділяє сімдесят п'ять відсотків значень.